Навіщо ти йдеш убивати, російський солдате? Хіба задля цього тебе берегла рідна мати? Хіба не любила тебе, не гойдала в колисці? Хіба ти не чув материнської ніжної пісні? Покірним, злобливим рабом ти йдеш помирати. Потворності й низькості твої вже й не позичати. Дітей і жінок без сумління, жаху і без щему гвалтуєш і мучиш, скривавлену кидаєш землю. Хто ти? І що скажеш своїм необізнаним дітям? Бо кров на руках твоїх їм же повіки не змити. Земля у сльозах, чути стогін, прокляття і крики. Російський солдат, ти нелюд, а нелюдам в світі не жити.